Доброго дня, любі мої дітки! Сьогодні, двадцять другого квітня, Всесвітній день Землі. Це свято виникло зовсім недавно. А як ви гадаєте, навіщо люди запровадили це свято? Вірно, тому що Земля – це наш спільний дім, дім всіх мешканців Землі. Ось погляньте, будь ласка, що в мене в руках? Ви вже знаєте. Це глобус. А що таке глобус? Макет нашої Землі. А скажіть, на яку, на що схожий, на яку геометричну фігуру схожий наш глобус? На кулю. А ще на що? На м'яч. Уявіть собі, дітки, що наша Земля – це великий, великий, дуже великий м'яч. Але складається він, створений не з гуми, а складається наша Земля за вченими, які вивчали її будову, з таких шарів. Це земна кора, це верхній твердий шар землі, це мантія, більш товстіший, гарячіший шар землі. І в центрі дуже гаряче ядро є в землі. А якщо ви уважно подивитесь, то ви мені скажете, на що схожа наша земля, її будова? Вірно, на яйце. Як у яйця є шкарлупа, так і у землі земна кора. Як у яйця є білок, так і у землі є шар, який називається мантія. Як у яйця є жовток, так у землі є ядро. А ось погляньте, будь ласка, дітки, на ось цю ілюстрацію. Це ілюстрація, фотографія Землі з дуже-дуже великої відстані, сфотографованої з космосу. А які ви тут кольори бачите? Білий, як ви гадаєте, що це? Це хмари, а зелений – ліси, а жовтий, ось жовтий, коричневий – це суша. А погляньте, дітки, як ви гадаєте, що голубим кольором на нашій землі зображено? Це вода. Океани, моря, річки, озера. Саме вода на поверхні нашої землі займає дуже велику її частину. І ще через те нашу планету Земля називають голубою планетою. Дітки, ви знаєте, на якій планеті ми живемо? На планеті Земля. А чи знаєте ви, що наша планета Земля Обертається навколо сонечка. А чи знаєте ви, дітки, що навколо сонечка обертається не тільки наша планета Земля, а ще й інші планети. І вони різні за розміром. Є великі, як Юпітер, є маленькі, як Плутон. Сонце і всі планети в соні називаються сонячною системою. Це ніби така родина сонечка. А ось в сонячній системі, дітки, планети розташовані на різній відстані від сонечка. Є планети дуже близенько розташовані біля Сонця. Це така планета, як Меркурій. Як ви гадаєте, на ній, на цій планеті? Як? От як ви сядете біля вогника, вам як, дітки, близько-близько, коли ви сядете? Гаряче, тепло, спекотно. Ось як в Мерку... на Меркурії на планеті тут гаряче, спекотно. А є планети, які розташовані дуже-дуже далеко від сонечка. От як ви від, від подалі відійдете від вогника, як вам? Прохолодніше. І ось на цих планетах, таких як Плутон, Нептун, Уран, тут, дітки, теж холод, морок, бо вони знаходяться далеко-далеко від сонця. А от на нашій планеті Земля, яка знаходиться в най- найвигіднішому положенні від сонця, і їй е, достатньо вистачає тепла, світла, тільки на нашій планеті є життя. А хто живе на нашій планеті? Люди, тварини, птахи, комахи та інші живі істоти. Дітки, а ось погляньте на ось це зображення. Якою ви хочете бачити планету? Ось наш спільний дім, ось такою усміхненою, зеленою, а чи ось такою сумною? Вірно, ось такою веселою, звісно. А що для цього треба робити? Берегти, не завдавати їй шкоди, болю. А як же може людина завдати шкоду нашій планеті Земля? А ось давайте поглянемо на ось цю, на оце зображення. Яким чином людина може зашкодити? Так, вона може смітити, це шкода. Вона може вирубувати всі зелені насадження, ліси, це шкода. Вона може, може е, робити викиди брудні, забруднювати річки, озера, моря, океани. Вона може забруднювати повітря різними шкідливими речовинами. А ще, ось погляньте, дітки, може завдати шкоду нашій планеті Земля вогнем, своїми вчинками необачними. А ось погляньте на ось це зображення, на цей малюнок. Кого ви тут бачите? Дітки. А куди прийшли дітки?
В ліс, на природу. А що таке природа? Те, що нас оточує. А якою буває природа? Живою і неживою. А що ж таке жива природа? А жива природа – це все, що росте, дихає, рухається. А назвіть мені об'єкти живої природи на цьому зображенні. Це рослинки, це трави, квіти, це діти, звісно. А не живої природи, які об'єкти ви тут бачите? Це хмари, вогонь. А погляньте, як, діти, якої шкоди вони завдають? Хто з дітей? Ось цей хлопчик, да, ламає гілки. Ось цей хлопчик розпалює багаття. Це можна робити так? Не можна. А яку шкоду може, яка шкода може, дітки, трапитись, коли не затушене багаття? Так, до великої-великої пожежі, яка може дуже великої шкоди, знищити дуже великі площі і зелених насаджень, і лісів. А що ж треба робити, щоб наша планета посміхалася? Давайте ми з вами пограємо в гру «Що добре для планети?» Якщо ми будемо насаджувати з вами зелені насадження, дерева, квіти, це для планети як? Добре чи погано? Звісно ж, добре. Якщо ми з вами будемо не смітити, а викидати мусор, прибирати мусор, якщо валяється на нашій планеті, не там, де потрібно, а сортувати, викидати їх в спеціальні місця. Це як для планети? Добре? Звісно. А якщо ми будемо підгодовувати пташ... пташок, турбуватися про тварин і комах також, це для планети буде як? Добре. І що планета буде робити? Звісно, радіти і посміхатися. І, дітки, сьогодні, двадцять другого квітня, такий ніби день народження нашої планети Земля, мені хотілося би закінчити словами Антуана Екзюпері, який з казки, яка називається «Маленький принц», який говорив: якщо ти встав вранці, умився, опорядився, прибери, будь ласка, планету Земля. І тоді всім мешканцям буде добре і радісно, і щасливо жити на ній. Я сподіваюся, дітки, що саме так ви в мене і будете чинити. На цьому я закінчую. До зустрічі!